Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні молимося разом із братами-семінаристами третього і четвертого курсів Івано-Франківської духовної семінарії імені святого священномученика Йосафата. Молимося нашому спільному намірі, яким є якнайшвидша перемога нашої Батьківщини. Молимося за наших воїнів і також заохочую, щоб кожен з нас зробив свій намір у своєму серці. Те, що ми несемо, можливо, вже довший час, віддаймо сьогодні Богородиці. Вона, як Мати Божа, також і наша мати, готова допомогти нам цей вузол також розв'язати. Тому розпочинаємо нашу молитву, і нехай вона дійде до Творця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вірую
в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, І сповідую одне хрещення відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас,
І на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій католицькій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Перше страсне таїнство – молитва Ісуса Христа в Гетсиманському саді. Ісус Христос бере із собою на молитву до Гетсиманського саду учнів, які бачили Його переображення на горі Тавор. Він просить їх молитися і чувати разом із ними, але вони заснули. Часто й нам здається, що нас покинули, залишили сам на сам із терпіннями. Але пам'ятаймо, що ми ніколи не є одинокі, адже сам Божий Син бере участь у наших стражданнях. Жертвуємо цю молитву і всі наші терпіння за спасіння душ. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, що Твоєю їжею є виконання волі Небесного Отця. Ти скартав апостола Петра, який хотів відвести Тебе від цієї місії. І під час молитви в Гетсиманському саду Ти промовив до Отця: «Нехай Твоя буде воля, а не моя». Даруй нам ласку через заступництво Пресвятої Богородиці, яка у Благовіщенні сказала Богові так, у всьому виконати Божу волю і таким чином осягнути життя вічне.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісус.
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Друге страсне таїнство – бичування Ісуса Христа. Понтій Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, наказує його бичувати. Але це насправді не врятувало Господа від засуду на хресну смерть, лише збільшило його терпіння. Адже вибір між меншим і більшим злом усе одно залишається вибором зла. Так само гріх ніколи не є виходом і не є добром. Пилат під тиском натовпу відпускає злочинця Варавву, а Ісуса засуджує на смерть. Чи й ми не пливемо за течією, відрікаючись Божої правди?
Чи не стаємо тими, хто вмиває руки і не бере відповідальності за життя інших? Господи Ісусе Христе, Ти з превеликої любові до нас прийняв наругу і бичування. Причиною Твоїх страстей є наші гріхи. Просимо Тебе, Господи, даруй нам через заступництво Пресвятої Богородиці ласку покаяння і навернення, щоб ми своїми гріхами не завдавали Тобі ще більшого болю.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Третє страсне таїнство – увінчення терновим вінком. Ще недавно Ісуса під час в'їзду в Єрусалим вітали як юдейського царя, а тепер кричать: «Нема в нас царя, крім кесаря». Швидко змінилася думка натовпу, який очікував на царя-переможця і не сподівався, що Месія має страждати. Чого ми очікуємо від Бога? Виконання своїх забаганок, чи радше самі готові виконати Його волю, прийняти Божий план спасіння? Ісусе Христе, Тебе зневажали через жорстоке коронування терням, а ми прославляємо Тебе як свого Царя і Господа. Ісусе, царюй у нашому житті, нехай буде Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Даруй нам ласку через заступництво Пресвятої Богородиці бути Твоїми добрими і вірними слугами, щоб, як і вона, завжди казати Богові: нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе,
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Четверте страсне таїнство – Хресна дорога. Хресна дорога Ісуса Христа є нашою хресною дорогою, адже саме наші гріхи Господь взяв на себе і поніс на Голготу. На ній Христос зустрічає тих, хто Його зневажає, тих, хто з цікавості прийшов побачити видовище, і тих, що не тільки співчувають Йому, але беруть участь у Його місії спасіння. Найперше – це Божа Матір. Вона завжди зі своїм Божественним Сином, особливо у Його страстях, адже погодилася, щоб меч прошив її душу. Будьмо і ми з Господом, оскільки Він є завжди з нами у нашій дорозі життя. Господи, Ісусе Христе, Ти взяв на себе хрест і пішов на Голготу, і нам сказав: хто хоче йти за мною, то хай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Просимо, даруй нам ласку через заступництво Твоєї Матері, яка йшла разом із Тобою хресною дорогою, щоб і ми кожного дня несли свій хрест і були Тобі вірні до кінця.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
о наш любий Ісусе.
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
П'яте страсне таїнство – смерть Ісуса на хресті. У Євангелії читаємо: Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Ми не маємо змарнувати ласки Христової жертви на хресті, а своїм життям засвідчити любов до Господа. Він на хресті думав про кожного з нас, віддаючи разом з улюбленим учнем під опіку своєї Пресвятої Матері, кажучи: «Жінко, ось син твій», а тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». Господи Ісусе Христе, Ти сказав, що ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. На хресті Ти віддав своє життя заради нашого спасіння. Просимо Тебе, милосердний Господи, через заступництво Твоєї Пресвятої Матері, даруй нам ласку бути вірними Тобі до кінця і через хрест дійти до Воскресіння.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе!
Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Молимося у наміренні святішого Отця Франциска Папи Римського. Отче
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини Наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Світися, світися,
Гори Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо всім за спільну молитву на Вервиці. Пригадую, що сьогодні молитва лунала разом із братами-семінаристами третього і четвертого курсів Івано-Франківської духовної семінарії імені святого священномученика Йосафата. Не зневірюємося, але витривало перебуваємо у молитві. Навіть якщо здається, що наша молитва не так легко і не так завжди є вислухана. Господь добре чує, у Господа дуже добрий слух. І будьмо тими, хто іспит на витривалість здасть на відмінно. Дякуємо усім за молитву.
Христос
І нам дарував життя вічне. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх, буде з вами Всі дні життя вашого. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Шукайте Українську греко-католицьку церкву у своїх смартфонах. Знаходьте офіційні сторінки Блаженніший Святослав У Г К Ц або Живе телебачення в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі або навіть Тіктоці. Обирайте зручну платформу, підписуйтесь та дізнавайтесь про все першими. Новини, науки, найцікавіші відео. Твоя церква завжди і всюди з тобою.